Всіх вітаю! Мене звати Аліна Гаврик, я фітнес-тренерка, і ви на моєму YouTube-каналі «Тренування українською для українців». Тут ви знайдете багато корисності, тренування зі стретчингу, баре, функціональний тренінг та ем еф ер. Сьогоднішнє відео – це топ три вправи з м'ячиком для самомасажу. Я просто обожнюю ем еф ер і ділюсь цим з вами. Що таке ем еф ер? Міофасціальний реліз. Міо – це м'язи, фасції – це різновид з'єднувальної тканини, реліз – це розслаблення. Тож ми будемо розслабляти наші м'язи та фасції. Комплексу нам знадобляться такі м'ячики для самомасажу. Вони бувають різного діаметру, різного е, покриття, можуть бути з такими е, пупирками або гладенькі, бувають ще подвійні. Чим можна замінити м'яч, якщо раптом у вас його немає вдома? Це може бути іграшка собаки, м'ячик для собаки або тенісний м'яч. Але в цілому я дуже рекомендую придбати собі ось такий м'яч. Він коштує не так багато, а корисні від нього просто неймовірна кількість. Перше – це покращення кровообігу, лімфовідтоку, покращення якості шкіри, зняття напруги в різних зонах. Ви просто відчуєте своє тіло по-новому. По темпу ми виконуємо спокійно, з диханням, контролюємо процес і отримуємо задоволення. Також перед тим, як розпочати, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал і поїхали! І почнемо працювати знизу до гори. Тож, беремо м'яч, ставимо під великий палець ноги, п'ята в опорі, і починаємо рухатись в горизонті від великого пальця до маленького, від великого до мізинця. Що нам тут е, треба, як працювати? Ми з вами відтопирюємо пальці догори, не зжимаємо, не напружуємо, е, втискаємо м'яч в підлогу і дихаємо праворуч та ліворуч. Чотири. М'ячик може збігати від вас, підкатуйте його і контролюйте. Три, два, вам повинно бути зручно. Один, є. Далі ми підкатуємо м'яч, я на долоні ще продублюю, це подушки під пальцями. Так само в праву та в ліву сторону ми рухаємось. Положення тіла. Ми стоїмо на наче такій боксерській поставі. Коліно правої ноги у нас зігнуте, ліва нога в нас пряма. Можна додавати силу натискання за рахунок нахилу тіла вперед. Давимо не м'язами, м'язи розслаблені. Давимо вагою тіла. Чотири. По лінії йдемо. Три, два, один. Нога розслаблена. Підкатуємо ще м'яч вище на середину стопи. П'ята і пальці ніг у нас в повітрі. І крутимо по колу. Три кола в одну сторону. Три, два, один. І в іншу. Три, два і один. Чудово. Залишаємось по центру стопи. Така сама уразлива точка в нас буде дуже ніжна. І ми дуже спокійно, обережно, яскрава точка буде. На видих давимо вниз і вирісли вгору. Давіть за рахунок ваги тіла. Нахиляйтесь вперед, видих, поглинули всередину і винирнули вгору. Рух дуже маленький, обережний, може бути дуже неприємно. По відчуттям, якщо десять – це сльози з очей, шість-сім балів нам достатньо. Видих і вдих. Ще один раз. Видих. Ух. І вдих. Є. Їдемо вгору і вниз по всім лініям. Вертикально вперед і назад, наче ми прокатуємо тісто. Вперед і назад. По центральній лінії ми можемо а, рухатись доволі впевнено. Зовнішня та внутрішня сторона. По-перше, м'яч може просто скатуватись у вас. А, а по-друге, більш обережно, особливо внутрішня поверхня може також бути доволі неприємно. І працюємо. Вага в нас на лівій нозі, трошки можна зігнути тепер ліву ногу. Три, два, один. Є. Ставимо зараз п'яту в опору на м'ячик, а пальці на підлогу, наче на підборах ми стоїмо. І за рахунок тазу ми рухаємось праворуч та ліворуч, наче ми з вами пританцьовуємо. Праворуч та ліворуч. І прокатуємо по центру. Може бути такі відчуття, як струни гітари, такі перехресні лінії, наше сухожилля. Більш ми увагу звертаємо на зовнішню і на внутрішню поверхню п'яти. Шість. М'ячик скатується. П'ять, чотири, три, два, один. Є. Перша нога є. Зараз ой, ну, мій самий улюблений момент. Пройдіться. Пройдіться, пройдіться, пройдіться. Відчуйте, чи є різниця в правій та лівій нозі. Повинно бути таке, що просто вирісла права нога, видовжилась, стала наче більше, вільніше. А, не знаю, більше простору в ній з'явилось. Воно прям по всій довжині ноги повинно прям по правій стороні вас звільнити. Те ж саме робимо на ліву сторону. Беремо м'яч, п'ята в опору. Знову ж таки, да, від великого до мізинця, від великого до мізинця. І ми пальці припіднімаємо вгору. Ми працюємо в ем еф ер, да, в цій техніці, ем, от як котик, лапками, потрошечки в кімнату, да, незнайомо заходить, не треба одразу агресивно настрибувати на вправи. Проїдься, перевірте, що сьогодні у нас в меню, наскільки і де є закутість, де є больові точки. Так само, да, це, по суті, це техніка самомасажу. Коли ви приходите на масаж, ну, на вас же не настрибує масажист, не починає вас там дубасити, теребенить в різні сторони. Ні, спочатку він прогріває ваше тіло, а далі вже більш глибоке пропрацювання. Три, два, один. Ідемо на подушки під пальцем, підкотили м'яч, п'ята в опорі. Вага в нас розподілена, м'язи ноги не напружуємо. Якщо хочеться сильніше піддавити, нахиліть тіло вперед. Шість, п'ять, чотири, три. І рухаємось від кульшового кульшового суглобу. Два, один. Є. Повинно бути дуже приємно. Підкатуємо м'яч, знову пальці, п'ята в повітрі, центральна лінія. І ми крутимо три кола в одну сторону. Темп повільний. І ще три. Згадуємо масажиста. Два, один. Є. Центр стопи, сама уразлива частина. На видих, трохи-трохи надавили. Відчули натиск, все, відпустили. Повільно вниз. І вдих. Видих. І вдих. Обережно, ще видих. І вдих. Супер. Ідемо вгору і вниз. Лінія. В цілому якихось прям таких жорстких правил в ем еф ер немає. Є червоні зони, по котрим ми не працюємо. В принципі, те, що сьогодні ми з вами будемо робити, все в зеленій зоні, все комфортно. А, можуть бути хаотичні рухи, і вертикальні, і паралельні, зігзагоподібні. Прям поспілкуйтесь зі своїм тілом та відчуйте. Головне правило – це працюємо повільно. Свідомо, повільно. Три, два по всій площині. І один. Є. Ставимо на п'яту, на підбори, да? І крутимось в праву ліву сторону. Коліна можуть бути м'якими. Вісім, сім. Прям продавлюйте, наче ви щось хочете підбором а, проткнути землю. Чотири, три, два, один. Чудово, пройдіться знову.
Просто новою, свіжою людиною. Вже навіть і постава, да, якось змінилась. Хочеться прям так витягнутись, видовжити тіло, приємні ноги. Клас. Чудово. Спускаємось вниз. Далі піду з козирей. Сідниці. Сідниці. Ми ставимо м'яч, давайте під праву сідницю, да? Під праву сідницю ставимо м'яч, коліна в нас зігнуті, руки позаду в опорі. І ми зараз з вами піднімаємось вагою на руки так, щоб ліва сідниця не торкалась підлоги. Угу. І ми сидимо, я буду крутитись, як юла, сидимо на правій сідниці, повністю на м'ячі. Руки в опорі, ноги в опорі. Не провалюємось спиною, ковшом таким вниз, розкрили грудну клітину. І починаємо їздити по правій сідниці. Такі е, колоподібні рухи. І крутимось, крутимось, крутимось. Дихаємо. Тут може бути вже більш насичені емоції, скажімо так. І крутимось, крутимось. По колу. Як я казала, рухи можуть бути вперед, назад, вгору, вниз, якісь малювати знаки нескінченності, все, що вам подобається. Якщо м'ячик він буде від вас збігати, ми не настрибуємо, не повертаємось різкими рухами, обережно, або опустіться, поставте рукою, да? Взяли, поставили під сідницю, потім піднялись. Або в процесі через повітря обережно сіли. Чому? В нас тут доволі багато нервових закінчень, і якщо ми будемо стрибати, це буде як гра в сапера, можемо настрибнути не туди, куди треба. Вісім. Якщо вам зараз доволі комфортно, десь там чотири, п'ять, шість балів, і ви можете додати невеличку родзиночку до цього всього процесу, ми закидуємо праву ногу вгору і продовжуємо рух. Угу. Обережно поправляйте м'ячик, якщо треба. Закинули і обережно рухаємось. Спокійненько дихаємо, дихаємо. Доходіть і вгору по сідниці, і бокові лінії. Ви можете понахиляти коліна в сторону і в центр, покрутіться. Якщо раптом ваші руки втомились, ви можете зупинитись, встряхнути руки і повернутись назад.
Дихаємо, дихаємо, дихаємо. Шість. Ух, п'ять. Якщо вдруг раптом щось знайшли, ви можете зупинитись і продихатись в цю точку. Залишитись, видихнути, розслабитись, не зжимайте тіло. Проваліться в цих відчуттях. Чотири, три, два і один. Є. Зараз так розільється тепло по сідниці. Дуже приємно, дуже приємно. Ну що, і тепер зробимо другу сідницю. Ставимо під ліву, руки в опорі, підняли праву сідницю вгору і прокатуємось. Кругові в нас рухи можуть бути вертикальні, горизонтальні і так далі. Можете включити свою фантазію і спокійно. Так? Нагадую, що ми перші прокатки обережно дивимось, як реагує тіло, де в нас можуть бути фасціальні спайки, тригерні точки. Особливо, якщо у вас напередодні було якесь, було, було якесь тренування на сідниці. А вправа може бути доволі, ну, комусь приємно, комусь не дуже приємно, да, від ступені вашого мазохізму. Покрутіться, можете внутрішню, да, сторону, зовнішню, зовнішню сторону сідниці також. Грушеподібний тут м'яз у нас, доволі часто він буває напружений. Поправляйте рукою, не стрибаємо на м'яч. Рухаємось, рухаємось. Чотири, три, два, повільно і один. Якщо відчуваєте, що ви впевнені в собі, закидуємо ліву ногу, піднімається та нога, під котрою в нас м'ячик. І крутимось знову по всій площині сідниці. Можуть бути доволі такі інтенсивні відчуття вздовж хребта, це наш крижовий відділ, там іде кріплення м'язів. І іноді хочеться прям стримати дихання, але ні, ми продовжуємо дихати, даємо тілу такий знак, що все добре, я відповідаю за ці рухи, я знаю, що тут робиться, що тут коїться. Да? Можете понахиляти, порухатись на зовнішню частину, бо дихання, да, відповідає за такий спокій і зменшення стресовості для нашого мозку. Да? Дихаємо. Чотири. І поглинаємо м'яч. Три, два, ух. І можна зупинитись. І один. Є. Чудово! Сідайте зараз зручніше і будемо робити вправи на грудний відділ, на шию та трапецію.
Сідаємо зручніше, щоб ваші сідниці сиділи рівненько на підлозі, і видовжуємо наш хребет догори, не звисаємо, не провисаємо. Зараз зробимо невеличкий тест, зробіть нахили головою праворуч, ліворуч, буквально чотири рази, ще по одному, вправо та в ліву сторону. І повороти вправо та в ліву сторону, ще по одному, вправо і вліво. Зараз зробимо ми з вами вправи і потім протестуємо знову, що зміниться в наших руках, рухах. Беремо лівою рукою м'яч і ми будемо працювати, якраз мене то прям ідеально для цього <laughs> показує букву В, декольте таке будемо робити лівою рукою. Від грудини ми їдемо до правого плеча під ключицю, опускаємось вниз і змінюємо руки. Правою рукою вліво і центр. Доволі інтенсивні в нас натискання, а, може бути дуже таке напруження в малій грудній м'язі. Це наше дання сидіння за комп'ютерами, позі краватки, а ті, хто багато проводить часу за кермом, в телефонах і так далі. І за цієї м'язи у нас ось таке положення. Потім ходимо, починаємо купляти якісь там випрямлячі, витягувати ці бідненькі грудні м'язи. Тому розслаблюємо, можна прям навіть зупинитись, якщо відчуваєте сильне напруження, зупинитись, проїхатись тут довше м'ячем, вправо та в ліву сторону. Доволі низько не заходимо, там вже в нас будуть мечевідний відросток нашої грудної м'язи, якщо я правильно кажу українською. Тому буква В в сторону і в сторону. Два. Протискаємо, протискаємо. І один. Є. Ще й приємно долоням робимо МФР. Беремо лівою рукою м'яч, у кого, у кого довге волосся, прибираємо його в сторону, нахиляємо голову вниз і будемо відвертати обличчя вниз. Зараз можете подивитись вправо, а потім а, опустите погляд вниз. Лівою рукою ми беремо м'яч, правою рукою можемо підтримати лівий лікоть і ставимо м'яч а, на трапецію, на верхню частину трапеції. Я розвернулася, розтягнула наші м'язи шиї, і ми їдемо м'ячем до шиї і назад до плеча. Ми можемо робити такі паралельні лінії, робити, да, прямо просто їхати, прокатувати вперед і назад. Ми можемо робити натискання, переїхали, натиснули, переїхали, натиснули. Далі можемо робити круговими рухами, такими обертами, як е, така спіра, спіралевідний такий рух, прокатуватись. Якщо відчуваєте, ну прям щось жорстке тут, прям, да, спайки таке, ви можете зупинитись, прокрутитись, або зробити натискання, як ми робили з вами зі стопою. На видих натиснули, вдих, відпустили.
Пам'ятаємо, десять балів сльози з очей ми не робимо. Особливо в першій прокатці дайте спочатку тепло тілу, тепло м'язам, а потім можете робити більш інтенсивні рухи. Два. І один. І підемо вище. Да, ми зараз в нахилі, погляд вниз. У нас тут прям приємно натягнута м'яза, котра йде так за вухо, можна сказати, да? По цій лінії. Ми піднімаємось від плеча вгору за вухо, прямо на череп можна заходити, і спускаємось вниз. В принципі, можна робити також правою рукою це все, але не дуже зручно. У вас буде напрягатись тоді зайвий раз а, трапеція, лопатка піднімати. Плюс зусилля, да, ми докладаємо вгору. Ух, тут прям. Ох, да, Лола. Лола мене підказує. І вниз. Вгору. Ой-ой-ой-ой-ой. І вниз. Ще один раз. Давайте вгору і вниз. Супер. Вирівняйте тіло, я думаю, мене, я вже відчуваю пряму ж посмішку на обличчі. Понахиляйте в праву ліву сторону голову. М? Скажіть. Ох, відчуття дуже приємні. Можете також поповертати голову. Наскільки, да, воно просто як гумка така. Ох, м'якенька стала. І так само зробимо на ліву сторону. Плече опустили, взяли в праву руку м'яч, лівою рукою можете підтримати за лікоть або ні. Розвертаємось, да, відвертаємо тіло і нахиляємо погляд вниз. Плечі тягнуться донизу, дотягуючи ще сильніше, розтягуючи м'язи. Беремо правою рукою м'яч і їдемо до шиї і за плече. Це можуть бути знову ж кругові рухи, лінейні, можуть бути натискання, наче багато крапку ставимо. Чи як буде правильно? Ох, вгору і вниз. Відчуття можуть відрізнятись в правій лівій стороні, ми асиметричні, плюс у нас є ведуча сторона, ведома. Чи та сторона, котра більш приймає участь в життєдіяльності, і інша, котра її просто доганяє. Тому можуть бути перекоси, перенапруження в одній стороні, а в іншій навпаки. Два. Крутимо, крутимо. Якщо раптом знайшли щось тверденьке, можете залишитись, продихатись. Все з диханням. Коли тіло в нас відчуває стрес, наприклад, ви стоїте на перехресті, хтось вам різко посигналив, ви одразу зжались, ваше тіло напружується.
І м'язи скорочуються. Так само тут ми відчуваємо біль, щось неприємне, лякаємось, да, і ми сковуємо наше тіло. Дихайте, кажіть, що все добре, мені це подобається, я сам обрав цей шлях. Поїхали вгору за вухо, да? За вухо, вгору. Поїхали і вниз. Спочатку зробіть лінейно, придивіться, що в нас тут знаходиться. Не робимо швидко, да? Ми не просто їздимо, е, наче ми крутимо тістечко якесь. Да? Ми прям продавлюємо, траншею таку робимо, викручуємо, продавлюємо. Вгору продавили. І вниз. Вгору. І вниз. Вгору. Дихайте, дихайте. Знову ж таки, можна круговими рухами, можна затриматись, продавити трохи сильніше. Чотири, три, два і один. Є. Чудово. Знову поробіть нахил головою вправо, в ліву сторону. Клас, скажіть. І поворот вправо, ліву сторону. Супер. Робимо вдих. І видих. І ще один раз вдих. І видих. Я сподіваюся, ви відчули своє тіло по-новому і відчули це розслаблення, розкриття тіла, як воно у вас задихало, посміхнулось і зовсім вже по-іншому прорухалось. Дякую, що провели це тренування разом зі мною. Я сподіваюся, що ви відчули те ж саме, що і я. Якщо так, будь ласка, напишіть в коментарях, поділіться своїми враженнями, ваші відгуки, ваша підтримка дуже важлива для мене, а також для алгоритмів Ютубу, щоб це відео показувалось іншим людям, щоб український контент ставав популярніше і український Ютуб квітнув. Також ви можете в коментарях написати, яке далі відео ви хотіли би бачити на моєму каналі, які у вас є побажання. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку, якщо вам сподобалось і було корисно це відео. Бережіть себе, посміхаємось, піклуємось про своє тіло і до нових зустрічей!